Друзі, хочу поговорити з вами на тему Божий мир. Давайте відкриємо Колосянам 3 розділ, 15 вірш. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі. Як ми можемо побачити, в серці кожного християнина повинен панувати Божий мир. Тобто, в незалежності від того, що ми переживаємо, чи війна в нашій країні, чи, можливо, ви втратили близьку людину, будь-що, що би не було в нашому житті, в нас повинен бути, тобто в нашому серці повинен панувати Божий мир. Завжди. Друзі, цього досягнути непросто. Мусить бути практика. У нас мусять бути близькі, сильні, потужні відносини з Духом Святим, щоб оцей мир Божий запанував в наших серцях. Друзі, але з практики моєї життєвої я помітив одну дуже цікаву деталь. Зараз будьте дуже уважні, що іноді Божий мир пропадає якби без причини. Просто приходить якась тривога. І я розумію, читаючи Колосянам 3:15, що мир Божий повинен завжди панувати в моєму серці. Звідки взялася ця тривога? І скільки би я не сповідував, і скільки би я не стояв і не казав: ні, мир Божий в мені, все одно тривога. Вона появляється в певних моментах, в певних життєвих ситуаціях. Друзі, коли пропадає мир в певних життєвих ситуаціях, це може означати, що Бог щось хоче нам сказати. Наприклад, одного разу в моєму житті була така ситуація. В нашій церкві, в нашу церкву почав приходити один брат. Хороший брат, колишній наркозалежний. Він віддав своє життя Ісусу Христу. Спочатку, звичайно, мав проблеми з наркотиками, потім попав в реабілітаційний центр. До кінця цей центр він не відбув, він сказав, що він вже утвердився в Господі, що він хоче вже виходити з центру і буде жити для Бога. І дійсно, він вийшов з центру, прийшов в церкву, попав до нас в церкву, почав служити Богу, ревно служив, помагав, все супер, все дуже добре. Я з ним подружився, виконував роль його наставника, був для нього в певній мірі наставником, ми досліджували Писання, тобто в нас зав'язалася з ним дружба. І ось одного разу, це було весною, Просто в мене, коли я починав про нього думати, почала в серці з'являтися тривога. Зовнішні фактори ні про що не говорили. Все зовні було нормально. Він і далі приходив в церкву. Він і далі приходив на наші зустрічі, ми досліджували Писання. Спілкуючись з ним, я не бачив, що щось не так. Але в мене щодо нього пропав мир. Я по своїй, на російській мові, неопитності, малодосвідченості, мабуть, так, підійшов до нього і кажу: друже, що в тебе відбувається? Бо щось відчуваю тривогу щодо тебе. Він каже: все нормально, Паша. Ну, я подумав, може так, щось я собі надумав. Але ось це відчуття тривоги, або правильніше буде сказати, відсутність миру, коли я думав про цього брата, вона продовжувала бути в мені. І це привело до того, що десь за тиждень-два я знову йому задав питання. Друже, чи точно в тебе все нормально? Він мені каже, все нормально. Одним словом, я його діставав цими питаннями декілька раз, і на певний раз він мені сказав, каже, Паша, я вже не знаю, що думати, що ти мені таке розказуєш, мені якось аж незручно. В мене все добре. Я побачив, що він вспилив, що він десь так, знаєте, роздратувався. Я подумав, може дійсно я його, може він себе відчуває якимось винуватим, може ніби я хочу йому докорити за якийсь гріх. Я перестав йому це казати, і я більше і не говорив з ним на цю тему. Ішли тижні, місяці. Це коли я перший раз відчув в серці до нього такі от речі, це була весна. І ось осінню я взнаю, що цей брат одного разу підняв скандал в магазині. Тобто із-за якоїсь єрунди, якась там була несправна річ, дрібничка, і він підняв скандал прямо в магазині, почав виставляти претензії продавщиці. І я зрозумів, що десь не по-християнськи брат поступив. Я почав думати, а може він знову почав колотися, бо він колись був наркозалежний. Я позвонив до деяких наших спільних з ним знайомих і кажу братям, браття, як ви думаєте, чи все добре в цього мого друга, нашого спільного друга? Чи часом він не почав колотися? А вони кажуть, так, Паша, почав. Ми тобі не хотіли казати, але почав ще весною.
І так, друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що ще весною Господь казав мені, що щось не так з моїм другом. І казав він це саме через відсутність миру, коли я починав про нього думати. Ось як Господь нас застерігає, щоб ми кудись не йшли або чогось не робили, або Він хоче показати, що в когось проблема. І якщо ми будемо і надалі розвивати оце відчуття, то з часом, як я вірю, ми не тільки будемо відчувати, що нема миру, а ми будемо відчувати конкретну, конкретну проблему, яка є в того брата, або ми будемо конкретно знати, що не так в певній ситуації. Друзі, будьте уважні до свого внутрішнього миру. Якщо він по якійсь причині або в якійсь ситуації, скажімо так, без причини пропав, то це може бути Боже застереження. Одному чоловікові, як я говорив в недавньому відеоролику, або може я ще його викладу пізніше, не знаю, я розказував про одного служителя, який мав летіти на літаку, і в нього просто пропав мир в серці, і він відмінив свій політ, і цей літак розбився. Ось таким чином Господь може нас застерігати. Ніби все нормально, чого би я мав не летіти? Я маю летіти в церкву, послужити словом. Але просто пропадає в серці мир, і він відміняє політ. Він був досвідчений, він знав, що щось може статися, так веде його Господь. Друзі, Господь веде нас, коли забирає свій мир. Не знаю, друзі, думаю до сих пір, до цього моменту думав, чи казати вам, чи ні, бо мова буде йти про мого батька. Я любив свого батька. У мене вже нема батька, він пішов на небо, як я вірю. Він не завжди проводив святе життя, він не завжди був зразковим батьком, не завжди був зразковим християнином, він відступався від Бога. Дякувати Господу, в кінці життя він таки все ж таки навернувся до Бога. Він помер від інсульту. І ось я думав, чи казати, чи не казати, але таки скажу вам, тому що це є яскрава ілюстрація по тій темі, якою я з вами ділюся, про Божий мир. Точно так само, як з тим моїм другом, так само була в мене тривога до мого тата.
Я не міг розрізнити, що має відбутися, але в якийсь певний момент в мене почав пропадати мир. Почала з'являтися тривога. Завжди, коли пропадає мир, на його місце приходить тривога. От як тільки подумаю про батька, в мене з'являється тривога. Я не міг розрізнити конкретно, що саме має відбутися, але таке от враження, що якби тато має померти. Все було добре. Я дуже любив тата. Я вже думав, можливо, там в нього часто голова боліла, можливо, це якісь проблеми з тиском, можливо, Господь показує, що тато помре, що з ним щось станеться. Ну, але чесно вам скажу, я навіть не молився, я не до кінця розумів взагалі, що відбувається, я навіть не до кінця розумів, чи це Бог так веде. Тепер то я вже знаю, що це Бог. І дуже було цікаве підтвердження, коли моя рідна сестра підійшла до мене і каже: слухай, каже, Паша, я відчуваю, що щось не так з татом, що ніби він помре. Я не розумів ще тоді, що так веде Господь. Направду, що відбулося? Мій батько познайомився з іншою жінкою через інтернет. І саме коли почала в мене з'являтися оця тривога в серці, це саме був той момент, коли він почав спілкуватися з іншою жінкою. І це відчуття втрати батька, це була Божа звістка про те, не про те, що він помре, а про те, що він піде з нашої сім'ї. Так і сталося, друзі. Дуже важливо в той момент, коли в нас з'являється оця тривога або пропадає мир до якоїсь людини, дуже важливо в ці моменти дуже сильно за неї молитися, стояти в проломі і ходатайствувати. Це дуже важливо, друзі. Один в мене ще був випадок, як ми з моїм другом хотіли робити спільний бізнес. І ось один брат в Христі, правда, з іншої церкви прийшов, ми з ним познайомились і каже: давайте, каже, разом працювати. Ви собі будете заробляти, я вам дам приміщення, я вам буду давати закази, а ви робіть бізнес. Ну, розумієте, сам цей брат, бізнесмен, мав цілий свій цех. По-моєму, навіть хотів гроші вкладати в нас. Ну, здається, що все добре. І в розумі я не розумів, чому я маю йому відмовити. Але всередині я відчував тривогу.
Відсутність миру. Ми сказали з другом йому, що ми подумаємо. Я також чомусь не молився, зараз я в таких випадках обов'язково молюсь. І ось я прийшов, і от воно мене мучило, мучило мене це. І я прийшов, вже мала бути в нас зустріч з ним. Я прийшов своєму другу. Я навіть другу ще нічого не казав. Друг мені каже: слухай, в мене щось немає миру, щось я відчуваю не то. Я йому кажу: Андрій, в мене так само. Давай відмовляємо йому. І ми відмовили. Друзі, по сьогоднішній день не знаю, що би було, якби ми погодилися. Але я вірю, що ми поступили правильно. Нас вів Дух Святий. Друзі, коли пропадає з вашого серця мир, Господь вас застерігає. Коли ви думаєте про якусь людину або просто згадали і відчуваєте тривогу, відсутність миру, таку тривожність, моліться за ту людину. Моліться дуже сильно. Можливо, ви навіть зараз, слухаючи це відео, ви відчуваєте щодо когось таку тривогу, то це для вас буде слово від Бога, щоб вам за ту людину молитися. Будьте благословені. Амінь.